Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачне та гарне печиво з найдоступніших інгредієнтів. Ось таке чудове гарне печиво ми сьогодні приготуємо. Неймовірно смачне, м'яке і гарне. В зручну ємність розбиваємо два яйця. Додаємо три столові ложки цукру та збиваємо вінчиком до розчинення цукру. Тепер додаємо трохи ваніліну та сто мілілітрів рослинної олії та перемішуємо до однорідності. Тепер в окремій ємності змішуємо сухі інгредієнти, приблизно триста грам борошна та чайну ложку розпушувача та перемішуємо. Далі суху суміш просіюємо частинами у тісто. В кінці тісто вимішуємо руками. Тісто має вийти дуже м'яким та еластичним. Тепер поверхню, на якій будемо випікати, застилаємо пергаментом. Від тіста беремо невеличкі шматочки та робимо кульки. Готову кульку занурюємо повністю у цукрову пудру. Печиво розкладаємо на відстані один від одного та ставимо випікати при температурі сто п'ятдесят — сто сімдесят градусів приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Подивіться, яка краса виходить! Неймовірно гарне печиво прикрасить ваш стіл. Дуже гарно смакує зі склянкою молока. Всього у мене вийшло сімнадцять штук. Любі мої, я всім вам бажаю гарного настрою, любові, миру, добра, міцного здоров'я. Всім до нових зустрічей! Залишайтесь на моєму каналі. Дякую вам за увагу і бувайте!